Доброго дня, дітки! Кожен ранок на галявці пташки роблять різні вправки. Ось танцюють на морозі горобчики по дорозі. Буде з ними танцювати, гарний настрій піднімати. І синички прилітають, дружно з нами присідають. Діти, сьогодні давайте з вами поспостерігаємо за пташками. Як вони готуються до зими. Пташки, які залишаються в нас зимувати. Що вони роблять активно? Вони шукають собі їжу. Пташки наїдають собі підкожний жир, який їх потім захищає взимку від морозів. Діти, подивіться, що це за птах? Так, це ворона. А це що за пташка? Вірно, це сорока. А це що за птаха? Так, це галка. Давайте ще з вами пригадаємо будову тіла птаха. Голова, шия, тулуб, крила, кінцівки, хвіст. Дітки, ви також не забувайте годувати пташок. Виносьте їм пшоно, залишки хліба, який у вас залишився.